Ми часто стрес заїдаємо, стресуємо і їмо. Їсти ми звикли з самого дитинства, з перших днів нашого життя. Коли дитинка неспокійна, мама починає їй давати їжу. І ця звичка залишається. От щось не так, якийсь стрес, тоді щось солоденьке, чимось заїсти, і стає вмить краще. І от ця звичка чимось себе наповнити, коли сумно, залишається в нас на такому емоційному рівні. Але не завжди ми її заїдаємо. Коли сильний стрес в людини, тоді вступає в дію симпатична нервова система. А її лозунг «бий або втікай». І тоді не до їжі, тоді те бажання їсти, воно блокується, емоції всі блокуються, травлення сповільнюється, людина себе погано почуває, там маса симптомів різних. Але це перша фаза. А коли ця перша фаза проходить, то наступає друга фаза, фаза компенсації. І тоді організм хоче повернутися в безпеку, чимось себе наповнити. І от на фоні оцього стресу, пік стресу, виділяється кортизол. І в мозок посилається сигнал, що треба їсти. Тоді починає активно працювати парасимпатична нервова система, іменно частково та зона, яка відповідає за їжу. І людина тягнеться до їжі, і це заспокоює на короткий час. Тобто організм прагне заглушити стрес, і їжа тут виступає у ролі заспокійливого. Треба їсти, треба зажовувати стрес. Та виявляється, треба, але треба це вміло робити. Коли ми себе наповнюємо їжею, то починає виділятися дофамін. Такий короткий гормон радості, він діє на дуже короткий термін. І от заїдати якраз і можна, але не просто заїдати, зажовувати. Бо коли ми будемо жувати протягом 15-20 хвилин, то щелепні м'язи, коли це робиться повільно, розслаблено, будуть зменшувати рівень кортизолу на 20%. Тобто іменно загризати. Ну, уявіть, печиво якесь, яке тане в роті, чи цукерка. Та як ми її будемо загризати? Ми з'їли та й все. Звичайно, гормон радості ми отримали, але користі ноль і вага плюс. Тому морква, огірок, яблуко, горіхи, насіння. А потім уже можна і цукерочку, тому що якщо такий якийсь стрес, то і від солодкого повністю відмовлятися не можна. Ми будемо їсти ці корисні продукти, а там багато магнію, вітамінів групи Б, а потім уже себе побалуємо і чимось таким не дуже корисним.
Тому загризати, заїдати стрес можна, але нехай це будуть не фастфуди, нехай це не буде там жирна їжа, багато солодкого, все-таки нехай буде щось корисне. А взагалі треба стресостійкість собі виховувати, це має бути і харчування, і здоровий спосіб життя, і сон, і їжа має бути, звичайно, збалансована. Ми маємо собі планувати свій день, планувати своє харчування. Це не так просто, це дуже важко, тим паче тепер. Але це треба якось робити, принаймні тоді, коли це можна зробити. Ну і ще, коли стрес, то найкращий напій, звичайно, вода. Ще можна пити трав'яні чаї, вони також допомагають. Ну і коли вже переїли, то, будь ласка, не гризіть себе, що там не те з'їли, нічого страшного. Тому що і так стрес в організмі, а коли ми починаємо ще думати, що ми не те поїли, що в нас там лишня вага буде, то ще гірше стає. Тому поїли, нічого вже страшного не сталося. На основне, щоб ми на наступний день не повторювали некорисну їжу, більше займалися якимись фізичними навантаженнями і їли здорову їжу. І все в нас буде добре. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб нашого українського було якомога більше. Ставте вподобайки і поширюйте.